Привіт, мене звати Настася, і ви на моєму каналі Дій, твори, живи. Хочу спочатку всім подякувати за ваші коментарі, лайки, підписки. Це дуже мотивує на зйомку нових відео. І от сьогодні хотіла би з вами поговорити. До мене нещодавно на моє відео стосовно того, що ми можемо все отримувати легко, і це лише наша установка всередині нас, що ми отримуємо щось дуже складно або дуже легко. На це відео прилетів мені один коментар, там, здається, дівчина говорить про те, що вона абсолютно не згодна з цією думкою, і вона вважає, що все у цьому світі треба заслуговувати, проходити через якісь проблеми, труднощі, і тільки потім заслужено отримувати те, що вона хоче, свої бажання і блага. В іншому випадку, якщо ми це отримуємо легко і з насолодою, ми обов'язково повинні заплатити, здійснити якусь страшну плату. Сьогодні хотіла б з вами поговорити саме на цю тему, чи дійсно існує якась плата за наші бажання і як взагалі це все працює. Тому, якщо вам цікаво, дивіться далі. А в дечому я можу погодитися з цією точкою зору, тому що я все ж таки вважаю, що наша душа прийшла на цей світ не просто ем, бути, а ще й набувати якийсь досвід. Тому а, можна з впевненістю сказати про те, що а, ми повинні проходити через певні уроки, ми повинні проходити через певні а, проблеми, мабуть, можна так сказати, щоб наша душа еволюціонувала, щоб ми як люди розвивалися, щоб ми набували якийсь навичок. Тому що коли ми народжуємося, ми теж не вміємо ходити, розмовляти, і ми цьому всьому вчимося. Коли ми підростаємо, в нас вже більш такі ем, більш масштабніші уроки. Да? Тому е, це все вірно, але я категорично не погоджуюся з тим, що ми повинні щось заслуговувати, ми повинні щось вистраждати. <clears throat> Я просто жила в цій парадигмі мислення дуже-дуже довго, і мені з дитинства, знаєте, в мене були такі моменти в дитинстві, через які я думала, що щоб заслужити любов, мені потрібно обов'язково щось робити, щось заслуговувати, бути якоюсь, яку я там собі придумала, заробляти от стільки грошей, мати класні там речі, мати класну тачку. І ось тоді мене будуть любити, а просто так мене любити не можуть. І це, це просто хибна думка нашого розуму, це просто а, така негативна установка, яку треба викорінювати. Тому що ви повинні зрозуміти, що <clears throat> коли ми народжуємося, Ми вже заслуговуємо всього хорошого, що є у цьому світі. І ми не повинні цього заслуговувати, там, якось тяжко над цим працювати. А коли ми народжуємося, ми вже заслуговуємо на любов, на гроші, на щастя, на радість, тільки по праву свого народження. І це не я придумала, це такий закон, закон Бога, закон Всесвіту, якщо хочете. Ми не повинні, а якщо у вас така парадигма мислення, що ви повинні спочатку заслужити, потім вистраждати і потім отримати винагороду, то це тільки придумки нашого розуму, це тільки закладено нашим зовнішнім світом, можливо, нашими батьками. І це не дуже розумна гіпотеза, як на мою думку. Ось, наприклад, коли народжується дитина, ви чекаєте, поки вона заслужить на вашу любов? Ні, ви її любите просто так, просто тому, що це ваша дитина. І ви є такою ж дитиною цього всесвіту, цього світу. Так, але варто зазначити, що у нашому світі є е, закон енергообміну, тобто ми не можемо постійно щось вимагати від цього світу, е, просити, постійно споживати. Ми повинні щось віддавати. Саме тому ми народжуємося у цей світ з певними задатками, з певними талантами, з певними якимось, з певною якоюсь цінністю, яку, з якою ми можемо поділитися з цим світом. Я вже, зокрема, в своїх відео розповідала про важливість розуміння того, яку цінність ви несете у цей світ. І ось якщо ви зрозумієте, яку цінність ви несете у цей світ, реалізуєте себе, реалізуєте свої таланти і будете нести благо цьому світу, будете нести світло цьому світу, ділитися своїм світлом з цим світом, тоді до вас буде приходити абсолютно легко все, що ви захочете, і гроші у цьому випадку будуть не вашою зарплатою, а це буде вдячність світу за те, що ви несете, за те, що ви, за те, що ви віддаєте. Наприклад, і тут дуже головне взяти відповідальність за своє світло, взяти відповідальність за свої таланти. Що це значить? Що взагалі насправді означає ось ця плата? Да? Це не щось страшне, це мати намір і це мати сміливість взяти відповідальність за своє світло. Що це значить? Ми всі, як я вже сказала, народжуємося з певними задатками, з певними талантами, з певними бажаннями щось робити у цьому світі. Але наш світ побудований так, і в нашому суспільстві закладена така думка, що є професії серйозні, є професії високооплачувані, є, треба вивчитися, треба стати економістом, банкіром, зараз там програмістом, да, щоб отримувати великі гроші. А, наприклад, якщо ви займаєтеся мистецтвом, або якщо ви там любите працювати, там, я не знаю, там, <clears throat> Там, ну, коротше, є якісь серйозні професії, а є несерйозні. А ви повинні зрозуміти, що наша задача взагалі у цьому світі знайти, знайти своє покликання. І от, наприклад, коли я почала займатися своїми прикрасами, виготовляти прикраси власними руками, багато хто, коли мене питав, там, ким я працюю, я розповідала, що я виготовляю свої прикраси ручної роботи, всі робили отак от. Ну, типу, все з тобою понятно. Я скажу одразу, що я знала вже давно, що я дуже творча людина, що мені треба займатися творчістю, що мені треба реалізовувати себе саме у якійсь творчій сфері, тому що в мене було дуже багато адміністративних робіт, я була і адміністратором, я була і в деканаті в університеті працювала, я і продавчинею працювала. Коротше, і мене просто вбивав оцей графік роботи, мене ем, виснажувала ось ця адміністративна робота, ось ці всі папери. Я просто, я розуміла, що ну, я не можу, мене всередині все просто розірвало. І е, я е, була в пошуку себе, я не знала, чим я хочу займатися. Потім я стала візажистом, і зараз я е, створюю свої власні авторські прикраси. І, зокрема, веду цей блог. Я вважаю, що блог – це теж е, моя творчість. І от коли я знайшла себе, я зараз просто кайфую від того, чим я займаюся. Так, я не можу сказати, що я там заробляю якісь там мільйони, але моя робота дає мені набагато більше, ніж е, гроші. Я не можу сказати, що я заробляю мало, і я не можу сказати, що я заробляю багато. Але я прийняла той факт, так, я хочу заробляти більше. Ну, це, я вважаю, нормально, і всі ми хочемо, да, там, більше там грошей. Але я зрозуміла і прийняла той факт, що мені моя робота дає набагато більше. Вона мені дає свободу вибору, вона мені дає, в принципі, свободу, тому що я сама організовую свій робочий графік. Вона дає мені а, ось це натхнення, я займаюся творчістю, я кайфую від того, що я роблю, я отримую задоволення, коли люди радіють, коли отримують мої прикраси. А я радію, коли я знімаю цей ролик, ой, це ролик, кажу, знімаю ролики на цей блог, і коли отримую від вас фідбек. Я отримую шалене задоволення від цього, я від цього кайфую. І це моя плата, ну, так би мовити, плата, да, цьому світу. Тобто я несу, я розумію, яку користь я несу цьому світу.
І, зокрема, завдяки цього потім я отримую свої блага, які я хочу, реалізую свої бажання з установкою, що я можу це отримувати легко, але ж я розумію, що я роблю для цього, що я несу цьому світу, яку користь, яку цінність. І ваша задача а, зрозуміти, що вам цікаво, чим би ви хотіли займатися. Якщо суспільство каже, що це все бред, це все несерйозно, треба там вивчитися, окей, якщо ви не можете зараз все кинути, да, і почати займатися тим, чим ви насправді хочете, робіть це паралельно, робіть це маленькими кроками, але кожен день приділяйте увагу тому, що ви хочете. І потім це буде з часом масштабуватися, і ви зможете потім залишити там неулюблену роботу і перейти вже і займатися тим, чим ви хочете і що ви любите. Зокрема, в мене так було, коли я працювала в тату-студії, я ненавиділа цю... Ну, спершу мені було цікаво, тому що там працювали цікаві творчі люди, майстри тату, приходили дуже цікаві люди, тому що у нас була тату-студія ві ай пі сегменту, і приходили, ну, реально дуже такі і відомі люди, і цікаві спортсмени, ну, було дуже класно з ними поспілкуватися. Але потім пройшов час, і я зрозуміла, що мені ця робота повністю, що я повинна відсидіти там з десятої до восьмої, що я повинна виконувати якісь адмін оці ем, справи. Ну, це було, ну, це було не по моїй душі зовсім. Тобто це мене взагалі, ну, мені це не подобалося. Я почала шукати себе, і мені так здалося, що мені було б дуже цікаво працювати візажистом. І я пішла паралельно на курси візажа. Я три місяці вчилася на курсах і паралельно почала працювати по цій своїй професії. Мені тут дуже це подобалося, це була реально творча професія, це були зйомки різні. Ну, це такий період класний був мого часу. І я паралельно працювала адміністратором, паралельно працювала візажистом. І через деякий час я повністю перейшла на свою творчу професію. От, тому аналізуйте себе, вивчайте себе, не звертайте уваги на те, що скаже суспільство. Хочете вести блог, ведіть блог. Хочете там створювати щось руками, створюйте руками. Хочете там, я не знаю, бути якийсь, ем, ну, я не знаю, тобто виберіть, ну, зрозумійте, що саме ви хочете робити в цьому. Зрозумійте, що коли ви будете на своєму місці, ви дійсно будете нести світло цьому е, світу. Ем, але тут треба дійсно сміливість, певна сміливість взяти відповідальність за своє це світло Не звертати увагу на те, що думають оточуючі, і виконувати свою місію душі. Ще наведу декілька прикладів з моєї сім'ї, тому що в мене, я можу сміливо сказати, що в мене там батьки, вони займаються дійсно тим, чим вони е, горять, тим, що їм дуже подобається. Мій тато ще з технікуму, він автослюсар, він ремонтує машини, зараз у нього своє С Т О, і в нього завжди, от я наскільки пам'ятаю, він відкрив своє С Т О, свій автосервіс, я була ще вчилася в восьмому класі. А він відкрив, до речі, свій автосервіс в період економічної кризи. Це був дуже важкий а, період часу взагалі для економіки всього світу, але в нього завжди були клієнти, в нього завжди були люди, які до нього зверталися, і саме до нього зверталися, тому що він дійсно, він обожнює те, що він робить. Те ж саме моя мама, вона просто продавчиня від Бога. Вона працювала спочатку в ЦУМі, з, там, з молодості, з технікуму також. Вона почала працювати в ЦУМ, в ЦУМі, сім років вона пропрацювала в ЦУМі, а потім вона звільнилася, ще там працювала продавчинею, і е, вийшло так, що її, там магазин, коротше, де вона працювала, його зачинили, вона була вимушена йти працювати бухгалтером, і їй це взагалі не подобалося. Вона мені завжди казала: я хочу продавати, моя стихія продавати, розмовляти з покупцями, я це так люблю. І от в п'ятдесят років а, життя її підвело так, що вона теж відкрила свій власний магазин, і зараз вона власниця і продавчиня цього магазину. І вона реально кайфує від того, що вона робить. Вона може просто, я не знаю, ночувати, мабуть, на тій роботі. Вона просто віддається, і вона віддається не тому, що це так треба, а тому, що вона дійсно любить те, що робить. І, зокрема, звичайно, коли приходять, я іноді її підміняю на роботі, і коли приходять покупці, вони завжди її хвалять, вони хвалять її магазин. Ну, це дуже приємно чути, і я розумію, що люди просто відчувають, що людина на своєму місці, і вона займається тим, чим вона хоче займатися. Деякі люди зараз мені можуть написати, от є люди, які там нічого не роблять, там крадуть гроші, в них все добре, вони дуже класно живуть і все у них, типу, ніякої відплати немає. Я хочу сказати, що там є відплата, вона на більш такому вищому рівні, це розвал душі, це страх, це самотність, це, знаєте, це інший рівень відплат, і краще туди не йти. Краще йти по е, шляху світла. Якщо ви на моєму каналі і дивитеся це відео, я дуже щаслива, тому що я вважаю, що ви обрали бік світла. Ще б хотіла окремо сказати про силу наміру.
Зрозуміти, що якщо ваше бажання, воно істина, воно від душі, тоді весь всесвіт, він підлаштовується так, щоб вам це дати. Ваша задача тільки це побачити, використати ті, ті інструменти, які вам даються, і отримати бажане. Якщо ж ви живете з установкою, що мені треба відпахати, відпрацювати, заслужити, це сигнали бідного мислення, це е, життя у дефіциті. І ви будете тільки віддавати, важко працювати, не обов'язково навіть на улюбленій роботі, да, щоб щось хороше отримати у цьому світі. Ось, власне, це моя думка, це моя відповідь на цей коментар. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи згодні ви з моєю думкою, чи є у вас якісь протилежні думки. Мені було б дуже цікаво почитати ваше ставлення до цього питання. Хотіла просто б сказати, що живіть по совісті, несіть цьому світу світло, добро і користь, бажайте чогось прекрасного, виокремлюєте, зокрема, і бажання своєї душі і отримуєте це все в легкості. Я вважаю, що саме так все це і працює. Хочу вам ще раз подякувати за вашу активність на моєму каналі і зустрінемося у нових відео. До побачення!